Друзі, всім привіт! З вами Serh1I, і сьогодні я буду грати на Теслі з електропушкою. Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик Juggernaut. Чікс. Гранаточку наверх закинув. Так, дана Тесла може запускати такі шари. Так, нічого собі, шарик дві тисячі дев'ятсот по Джагернауту накинув. Так, навіть підривником не забрав диктатора, бо хтось добив його <laughs> замість мене. Походу, нормальна в мене команда тут попалась. Так, виносять суперники нашого Джагернаута. Так, нормас, зітка підлікувала. Так, ну я дивлюсь, мені тут нормально тусуватись у них на базі. Так, ну, непоганий урончик має шарик. Так, само знищився, на жаль. Гром. Так, рикошетик. Ну, рикошетик може трошки дати нам відпір. Нормаз забрав його підривником. Так, ого, три смоки. Рикошет. Що у них тільки нема. Нормально, ну підривник працює на ура. Не знаю, брати собі модуль від смоки чи не брати поки що. В принципі, він в мене може і стоїть.
Так, треба подивитися. Ні, нема. Мака, рельса, магнум. Давайте поставимо. Дарма гранату кинув знову. Так, нормально, шарик запустив. Але не вистачило урончика, щоб добити. Так, накинув по джагеру в три тисячі. Так, ну без аптечки заїжджати на ворожу базу таке собі діло. Так, тисячу чотириста накинув. По магнуму. Так, вбиває мене смокі. Що це тут твориться на нашій базі? Ну, поки шар запустився, то ще й він промазав. Не знаю, як так вийшло. Так, не встиг я сконтрить. Я тут знав, що він <laughs> прожме овердрайв. Так.
Так, підірвався на гранаті. Кажу на гранаті, на міні. Так, хтось мені відключив припаси. Молоток мене вбиває, може навіть сам молоток. Опача, це діло то я не люблю. Так, ну я зараз зільюсь швидко, щоб далі тушити. На молоточку, кажу на молоточку, на Теслі. Я просто записую вже відосик. Після стрімчика трошки втомлений, де вже плутаюсь у свідченнях. Так. Ага. Все. Броні нема. Аптечки нема. Так, все, полетіло далі на Теслі тушить. Так, тут магнум. Капець, навіть не вбив. Чувачок, по суті, ваншотний, я не можу його вбити. Ну добре, хоч овердрайв не прожав. Так, і, на жаль, ми програли цю каточку. Друзі, якщо вам сподобався огляд на Теслу з електропушкою, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.